Вітаю, в ефірі «10 хвилин». 24 квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленнями в країні, наголосили в Центрі громадського здоров'я. Питання імунізації криворіжців обговоримо з гостею нашої студії, директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги Анастасією Кузнецовою. Рада вітати вас.
Я вас рада вітати.
Отже, пані Анастасія, у Центрі громадського здоров'я нагадують українцям, що всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти 10 захворювань. Будь ласка, я можу їх перелічити, чи ви скажете, які це захворювання і чи наявні у Кривому Розі вакцини проти них?
До 10 вакциноконтрольованих інфекцій відноситься туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, гемофільна інфекція, кор, краснуха, паротит. На даний час вся вакцина в нашому місті наявна. От останню партію ми буквально вчора привезли до міста.
Угу. Що це за вакцина?
Вчора ми привезли вакцину проти поліомієліта, як інактивовану, так і оральну. Ми привезли вакцину для вакцинації дітей першого року комбіновану, та привезли вакцину корь, краснуха, паротит і додатково ще вакцину для вакцинації від COVID-19.
Угу.
На теперішній час в місті є вся вакцина.
Це чудово. Не стала війна перепоною для того, щоб вакцина і надалі надходила до нашого міста без збоїв?
Ні, майже не було. Майже не було. Були часи, коли була відсутня та і інша вакцина, але ж так, щоб взагалі вакцини не було в місті, такого не було.
Угу. Чудово. Пані Анастасія, у нашому місті, ми всі знаємо, тисячі переселенців, так? Це люди, які через війну покинули свої домівки, і певна річ, що питання вакцинації тоді для них було не на часі, так? У нас у Кривому Розі, на щастя, тихо, так, і відповідно до календаря щеплень, що скажете, чи можуть переселенці звертатися і яким чином?
Можуть. Вони можуть звертатися З наявністю декларації, без наявності декларації до самої ближайшої амбулаторії, до сімейного лікаря, як до комунальних закладів, так і до фізичних осіб-підприємців мають звертатися. Ми їх всіх вакцинуємо, якщо потрібно. Ми обов'язково вакцинуємо тих внутрішньопереміщених осіб, які живуть компактно. Кожне місце компактного проживання переселенців закріплене за определеною амбулаторією, і ми їх там обов'язково щеплюємо. Є деякі питання щодо вакцинації дітей, в тому, що якщо вони не привозять з собою медичну документацію, дуже гарно, коли це все в електронній системі є, а якщо немає, ну, і деякі аспекти є, але ми їх вирішуємо.
Угу. Не обов'язково, так? Якщо в таких екстремальних умовах покинули оселю свою, то документи ви не зважаєте, так, на їх відсутність?
Ну, благо, що є електронна система охорони здоров'я, в ній дуже багато є інформації. І якщо там, де вони проживали раніше, сімейний лікар або педіатр правильно ввів всю документацію, то підтвердження ніякого не треба, там все є.
Проблем немає, так? Пані Анастасія, як надолужити щеплення?
Якщо більше проміжок, ніж потрібно за календарем, складається індивідуальний план вакцинації, його можна продовжити в будь-який момент, навіть якщо там пройшов термін, це не говорить о тому, що треба починати спочатку, ми продовжуємо згідно календаря з індивідуальним графіком.
Угу. А є такі батьки, котрі не знають про цей календар і взагалі як його завести, чи де він є?
Є, ну це наша робота, це розповісти, навіщо робити щеплення, які щеплення, в якій послідовності. То це наша основна робота, тому і на всі ці питання, коли вони звертаються до амбулаторії, до сімейного лікаря, до педіатра, ми на всі ці питання відповідаємо і роботу продовжуємо.
Прекрасно. Коли йдеться про щеплення, ми здебільшого, чомусь так згадуємо про дітей, так? Але ж щеплення актуальні і для дорослих. Які саме щеплення, для якого віку?
Для дорослих актуальне щеплення проти дифтерії та правця. Вони повинні робитись кожні 10 років. Тобто в 16 років, потім 26, 36, 46, 56. Всі ці щеплення раз на 10 років повинні робитись, тому що стійкість імунітету з віком падає, це інфекції, які можуть деяку проходити мутацію, тому постійно потрібно підтримувати цей імунітет. Ну і для дорослих ще залишається актуально, це вакцинація проти COVID-19.
Безперечно, ковід ніхто не скасовував, так?
Ні.
Щодо бустерних доз, чи наявні у Кривому Розі вакцини проти ковіду, які саме, і стосовно бустерної дози, що скажете?
На сьогоднішній час в місті наявні вакцина Pfizer, вакцина Johnson, яку ми вчора привезли, і вакцина CoronaVac. Во всіх центрах вона є в наявності. Бустерні дози продовжуємо робити. Особо актуальні вони для людей, які мають хронічні захворювання. Якщо це люди похилого віку, мають хронічні захворювання, ми проводимо активну роботу для того, щоб продовжувати їхні щеплення, для того, щоб вони, якщо навіть захворіють, щоб це був легкий перебіг цього захворювання.
Угу. Пані Анастасія, будь ласка, нагадайте ще раз нашим глядачам, куди слід звернутися, до яких кабінетів і за якою адресою для тих, хто має намір зробити бустерну дозу.
На сьогоднішній день в місті продовжують працювати центри вакцинації по одному при кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги. Плюс ще во многих амбулаторіях є пункти щеплення. Тому звертатися в першу чергу необхідно до свого сімейного лікаря, і він вам підкаже, де це краще зробити, в якому кабінеті яка вакцина. А якщо ви не маєте декларацію, ви теж можете звернутися до ближайшої амбулаторії центру первинної медико-санітарної допомоги, і ця робота проводиться без обов'язковості наявності декларації.
Я вам дуже вдячна за ефір. Наш ефір добіг кінця. У Всесвітній тиждень імунізації лікарі нагадують, вакцини рятують життя. Як наголошують у МОЗ, для нашої країни це питання є вкрай важливим, адже рівень охоплення щепленнями в Україні недостатній. Триває війна, яка через часте перебування в укриттях з іншими людьми, обмежений доступ до води наближає інфекційні хвороби до кожного. Доброго здоров'я бажаю вам я, ведуча 10 хвилин Ірина Павленко. Вірте в наші Збройні сили. Все буде Україна!